Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі. Ось у руках ми маємо галузки із дерев зелені, розквітлі, тому що ми повторюємо приблизно духом те, що відбулося в житті Ісуса Христа, коли Він входив до Єрусалиму. І оцей вхід до Єрусалиму ми святкуємо як одне з найвеличніших свят, але треба відчитувати знаки, які сталися тоді, коли Ісус Христос в'їздив, в'їздив до Єрусалиму. Тому що Бог хоче промовляти до людей, Він хоче з ними розмовляти і відкрити людям себе самого. Але також Він хоче людям відкрити свої бажання і той шлях, яким хоче людей до себе привести. Бог – це не той, який чинить із людьми будь-яке насильство. І навіть коли йдеться про спасіння, то Бог спасіння нам дарує, а нас до спасіння не примушує. І тому у Старому Заповіті Він багато кроків зробив назустріч людям. А ми можемо сказати, що люди дуже часто опиралися і неправильно Бога розуміли. Але бачимо, усіма кривими людськими стежками Бог завжди ходив прямо. Наприклад, то старі, старі сказали святі, що кривими людськими стежками Бог прямо ходить. Тому що з людської точки зору багато чого мало бути зруйноване і мало пропасти. Ми собі пригадуємо в Старому Заповіті історію Йосифа, дванадцятого, дванадцятої дитини патріарха Якова. Яків його дуже любив. Але що сталося? Брати почали заздрити йому. І тоді змовилися, щоб його вбити. Але в останній момент, в останній момент найстарший його брат сказав, краще не вбивати, давайте його ми продамо в рабство. І вони його продали в рабство, а батька обманули, що, мовляв, звірі роздерли його найулюбленішого сина. І, здавалося, все, все пропало.
Але Йосиф у рабстві потрапив до одного такого чоловіка, який подивився, що вміє він управляти маєтком. І він зі звичайного раба став управителем дому. Здавалось би, все стало гаразд, але ні. Дружина захотіла його звести і звинуватила, що він там до неї чіплявся. У в'язницю потрапив, все пропало. Але ні. У в'язниці виявилося, що він вміє тлумачити наміри, сумніви і сни. Імператор єгипетський, фараон, мав якісь дуже важкі такі сни, і Йосиф йому оце протлумачив так, як ніхто інший не вмів. Фараон зробив так, як йому порадив Йосиф, і все вийшло. І він Йосифа витягнув на найголовнішу, став прем'єр-міністром Йосиф. І завдяки йому, коли настав голод, то його брати, які продали його в рабство, і батько, і вся родина врятувалися в Єгипті. Дивіться, скільки було негативних подій, але попри ті негативні події, Бог усе впорядковував так, що ми йшли до справи спасіння. чотириста тридцять років пройшло, і ми читаємо історію Мойсея. Мойсей народився тоді, коли було заборонено мати дітей. Треба було вбивати малих дітей. Але батьки дуже сильно любили цю дитину і ховали її перед різними шпигунами. А коли шпигуни вже занадто близько підійшли, вони здалися, як їм здавалося, на Божу волю і пустили рікою дитину в кошику. І міг її з'їсти її крокодил. Але знайшла принцеса. І тепер зі звичайної дитини оцей Мойсей зробився на рівні наслідника престолу. Але не так просто було. Його виховали в їхній традиції релігійній, і він захотів захищати своїх одноплемінників. І вчинив кримінальний злочин, вбив єгиптянина, мусив тікати, і з принца перетворився у пастуха. І, здавалося, вже все пропало. Але Бог прийшов і сказав: ходи сюди, я маю для тебе роботу.
І Він вивів цей народ до обіцяної землі. І якщо ми читаємо Старий Заповіт, то ми подивимося, як часто цей народ блукав, відходив, не, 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 не йшов правдивою дорогою, скільки було поділів, розділів, скільки разів вони ідолопоклонниками були. А Бог цілеспрямовано їх вів шляхом спасіння, і то ще таким шляхом, щоб іншим народам відкрити оцей задум спасіння. І ось ми читаємо сьогодні, як то Ісус Христос входить до Єрусалиму. Це радісне свято. Але це радісне свято, воно означено і іншим. Тому читаємо ми уривок з Євангелія, який розпочинається шість днів перед Пасхою. Жінка, вона намастила миром Ісуса Христа. А як це протлумачив Ісус Христос? Каже, то на мій похорон. Тобто вона намазала мене як мерця уже. То ніхто не зрозумів. Каже, вони пізніше все це почали обдумувати і розуміти. Але Ісус Христос цілеспрямовано йде до чого? Щоби своєю жертвою людину поєднати з Богом. І ті люди, вони збираються, вони знають, що Ісус воскресив Лазаря, вони вітають, вони думають, ось прийшов час для віднови Юдейського царства. Чуєте, то у нас дуже часто мене питалися, в мене є, я духівник такої лікарської, лікарського товариства. І там є лікарі молодші, а є такі вже старші трохи, ближче до пенсії. І вони запитуються, коли буде нормальна вже Україна? А що ви хочете? Кажу, ви не дочекайтеся, не переживайте, коли буде нормально. А що ви хочете? Дивіться, ми співаємо, гімн, співаємо гімн України, маємо синьо-жовтий прапор, маємо віру, свободу віроісповідання, маємо свободу слова, ми маємо багато чого, чого не було давніше. Чуєте, та Україна не жила так добре і забезпечено, як в оці останні кількадесят років. Що хочете ще? А, ще хочете, щоб зовсім було досконало. Чекай. Подивімося, як часто ми сходили на манівці. Хотіли ми робити як будь, але щоб нам все було добре. І як, яка подвійність сьогоднішнього свята, що ці люди, які Ісуса Христа шість днів перед Пасхою вітають галузками, і вони надіються, що відродиться їхнє царство, і все стане дуже добре, за короткий час вони розбіжаться і будуть кричати, дехто з них навіть і розпни Ісуса Христа, тому що вони будуть розчаровані. І святкуючи оце свято входу Ісуса Христа в Єрусалим, ми маємо, взявши до рук галузки, подивитися, щоб ми не повторювали оцього, цієї думки, наміру і шляху людей, які кожного разу, як щось не по-їхньому, розчаровуються. Щоби ми врахували, що наша дорога не виглядатиме нам дуже рівною. Але ми знаємо, що Бог нерівними нашими дорогами ходить прямо. І тому і сьогодні ми в журбі. І сьогодні ми переживаємо ці труднощі, тому що жорстокий ворог прийшов і посіяв смерть у нас, руйнування. І здається, що ніякого виходу нема. Читаємо Біблію і дивимося. І історія Йосифа, здається, виходу не було, знайшовся. І історія Мойсея, здається, що все пропало, не пропало. Історія старозавітніх патріархів не пропало. І всі ті противники Ісуса Христа думали, як його вб'ємо, то його переможемо. Не перемогли. І тепер, якщо думають, що переможуть нас народ, не переможуть. Чому? Тому що з нами Бог. Дорогі сестри і браття, сьогодні вітаємо вас сердечно із цим святом входу Ісуса Христа в Єрусалим і хочемо, щоб кожен із нас відкрив своє серце для Божого Слова, щоб довірився Богові на оцьому шляху і щоб Слово Боже заповнило нас, а ми переповнилися правдивою надією, яка полягає ось у чому. Навіть тоді, коли щось стається несподіване, ми знаємо, що Бог усе тримає у своїх руках. І ми не будемо розчаровуватися, бо ми будемо знати, що наше життя в Божих руках, а знаком цього нехай будуть оці вітальні галузки, які нам будуть нагадувати: Осанна тому, хто йде в ім'я Господнє, благословен Цар нашого серця. Слава Ісусу Христу!